Вітаю всіх. Проект «Інсайт». Зроблю нашому гостю трішки тихіше в навушниках, все нормально, комфортно.
Да.
А у нас сьогодні Олег Матюхов, гід, директор музею трамваю. Вітаю вас.
Доброго дня всім.
Говоримо про велику новорічну пригоду, яка має скоро стартувати. Говоримо взагалі про екскурсії, так, тому що такий час і війна водночас, а водночас і потрібно якось знаходити можливість як не для себе, так і для дітей відпочивати, знаходити якісь цікаві локації, знаходити якісь цікаві екскурсії для того, щоб і місто пізнавати, і більше дізнаватись про наше місто, і взагалі трохи як перемикатись на такі позитивні емоції, тому що негативу у нас зараз дуже багато. Пане Олеже, ще раз вітаю зі святами вас, різдвяно-новорічними.
Так, да, доброго дня. Також так, всіх вітаю, глядачів, слухачів з прийдешніми і наступаючими новорічними святами. Так що, да, всім.
Бачите, ми вже так перемикнули, що говоримо на новорічно-різдвяні, а різдвяно-новорічні свята.
Ну, от, да, так вже склалося.
Бачите, так плавний такий перехід почався. Але музей Вінницького трамваю та Офіс туризму Вінниці запрошує всіх на поїздку за святковою програмою «Велика новорічна пригода». Так? Розкажіть, будь ласка, що це за новорічна пригода чекає відвідувачів цього року?
Ну, власне, це вже не в перший рік. Ми запровадили такі вже традиційні новорічні рейс нашого екскурсійного трамваю City Tour, Везунчик, його іноді називають, ми його прибираємо до новорічних свят завжди в салоні, гарно, новорічно. І, власне, вже третій рік ми запрошуємо на такі собі відпочинкові, родинні, сімейні такі поїздки для дорослих з дітьми, але іноді у нас і приходять і просто дорослі, приходили, вже були такі випадки, просто дорослі, які хотіли відчути себе трошки в такій атмосфері на поїздку на новорічному трамваї. У нас там відбувається, скажімо так, невеличка екскурсійна програма, але дуже коротенька в плані, що це за новорічні свята, як вони йдуть. Потім йде в нас формат розважальний, є анімаційна команда.
І це все під час поїздки. Чи ви не зупиняєтеся десь виходите?
Да, це все під час. Ми зупиняємося, якраз, до речі, у нас фінальною такою точкою є майстер-клас. Кожен рік він різний, але в основному це пов'язано саме з малюванням, з якоюсь такою от творчою підходом до частинкою нашій поїздці. В цьому році у нас з нами співпрацює художниця, і ми проводимо теж малювання на різних поверхнях, скажімо так, 22 числа ми їздили, 22 грудня ми їздили, розмальовували чашки. На 1 січня, на найближчу поїздку, у нас будуть тарілочки. Ми будемо розмальовувати теж спеціальною технікою, будуть тарілочки.
Угу. Тобто дві поїздки, так? Одна вже.
Ну, взагалі так, але якщо будуть бажаючі, ми, звісно, додамо ще рейсів.
Угу. Скажіть, будь ласка, хто займається прикрашенням салону самого трамваю?
Ну, це музей трамваю. Це у нас, да, у нас вже традиційно, да, ми взагалі була ідея, ми і робили і маршрутний трамвай один, було кілька років прикрашали.
Це вашими руками це все робиться?
А зараз це ми прикрашаємо завжди екскурсійний трамвай, тому що є екскурсії звичайні, але, ну, от кілька років тому назад, ну, здавалося б, чому ми прикрашаємо новорічний трамвай, але не робимо новорічні екскурсії. От, власне, у нас з'явився новорічний трамвай вже тепер в форматі не просто проїхатися оглядову екскурсію по місту для груп туристичних, які приїхали, умовно кажучи, в межах новорічних свят, а і, власне, проїхатися саме з новорічною тематикою.
Угу. За яким маршрутом їде новорічний трамвай?
У нас є два маршрути. Ми іноді їдемо в центр міста, а в більшості ми їдемо маленьким коротеньким маршрутом на Вишеньку. Там у нас півгодинна стоянка, де ми малюємо, де діти можуть вийти, можливо, якась анімаційна ще програма продовжуватися, а потім повертаємося вже в депо.
За кілька років спостережень, що ви можете сказати, цей маршрут, цей варіант екскурсії, він більше цікавий вінничанам чи гостям?
Ні, це більшості вінничани, хоча, ну от, але гості, які, ну, от, на жаль, зараз є багато переселенців, вони теж зацікавлені в такому форматі відпочинку для своїх дітей, щоб трошки переключитися. Це в більшості ми дійсно розраховуємо не на дорослих, а в більшості на дітей, тому що майстер-клас в основному проходить для дітей.
На дітей. Угу.
Дорослі в цей час або допомагають своїм дітям, можуть допомагати, або ми зараз в цьому році, до речі, зробили їм теж маленький майстер-клас. Вони на пальчиках зв'язують такий бантик, що зараз традиційно, зараз такий тренд є такі прикраси для ялинок у вигляді бантиків.
Бантиків, так.
І це вони роблять, вчаться робити такі бантики і можуть вдома вже прикрасити, наробити таких бантиків і зробити. Да, власне.
Ну, вже навчаться, бо будуть знати, як це робити.
Да.
Для того, щоб потрапити на цю екскурсію, що потрібно?
Ну, це дуже просто. Можна зайти або на сторінку Офісу туризму Вінниці, або на сторінку музею трамваю, і, власне, там є посилання на форми реєстрації, де можна зареєструватися себе, дитину, і, власне, ми запрошуємо. Вартість у нас іде для дітей це 350 гривень з майстер-класом, а для дорослих 250 гривень з майстер-класом.
Угу.
Дорослим.
Дитина дорожче обходиться.
Ну, трошки дорожче, тому що, ну, кераміка, вона дорожче коштує.
<laughs> Я зрозумів. Пане Олеже, як зараз живе музей трамваю?
Ну, працюємо, працюємо. Сьогодні, зараз якраз були перед зимові канікули, то приїжджали і туристичні групи, дитячі групи, які теж приїжджають з області, кілька груп. І, власне, також індивідуальні туристи теж відвідують нас. І єдине, що це, звісно, трошки невеличкий спад, тому що і, ну, звісно, зимовий період, він трошки, да, люди їдуть до родичів більше, а не на екскурсії, але, власне, все одно якийсь є рух туристичний є.
Люди готуються до свят, да. Ну, але якщо приїздять до родичів, значить все одно і попадають на екскурсії, так.
Все одно попадає, да.
Є ж міста там, де, ну, такі суто різдвяні міста, куди приїздять, обов'язково йдуть на екскурсії. А як, до речі, Вінницю розвивати в цьому плані, що нам необхідно ще зробити для того, щоб ми стали таким різдвяним екскурсійним містом?
Ну, напевно, більше святкових локацій. Ми, зокрема, до речі, от сама ідея новорічного трамваю – це ідея не нова. Насправді, це ми так підглядали за європейськими містами, яких є вже давня така традиція саме трамваї наряджати велику кількість вогників, прикрас і запускати їх у вигляді або екскурсійних трамваїв, або навіть маршрутних трамваїв, там звичайний пасажир може ним скористатися.
Угу.
І це, зокрема, навіть місто Цюріх, в них є традиція, в них є ретро-вагон, який кожного новорічні різдвяні свята він курсує містом і можна скористатися.
Угу. Вони не всі вагони нам передали.
Ні, в них є свій музей трамваю, в якому є такий вагон, який саме традиційний для новорічних свят.
<laughs> Залишили. Ви були в тому музеї?
Колега був, Валерій був у нас там, да, і зараз вони, до речі, теж випустили відео, що вони готуються до виїзду теж на екскурсії.
Угу.
Вот. А ще раніше, якщо заглядати, то це, напевно, моє вже дитинство особисте, з особистого, коли ми ходили з батьками на ялинку, і я таки думаю, ну чого тільки ялинка, чого ті ялинка, да.
Тільки ялинка, так.
Чому не поїхати, хочеться на трамвай, щоб з Дідом Морозом, тоді ще Дід Мороз. Але, власне, такого проєкту не було на той момент, і прийшлося втілювати це самостійно, <laughs> скажімо так.
Ага, бачите, ну вас доля обрала, щоб ви це втілювали.
Да.
Ну, зрозуміло, що трамвай – це така рухома локація, так? А от таких локацій, крім, я не знаю, ну зараз немає ялинки, зрозуміло, але зрозуміло, що і війна, що і локацій таких особливо не дуже зараз і поставиш. Але під час війни можна зробити, ну, знайти якийсь вихід для того, щоб було більше якихось таких святкових локацій.
Ну чого, це може бути, кожен музей може, і зараз це, в принципі, дуже активно робиться, багато музеїв, вінницьких в тому числі, роблять якісь святкові програми, екскурсії, саме присвячені от цим святам новорічним, різдвяним.
І, власне, екскурсії від Офісу туризму Вінниці теж досить багато людей відвідують. Краєзнавчий музей, музей моделей транспорту.
Тобто є вибір.
Да.
Я, знаєте, завжди думав, ну, зрозуміло, що трамвай це він старіший, так, однозначно, тим більше у нас у Вінниці. Тролейбус не такий за віком, але він теж має свою таку гарну історію. Чому немає музею тролейбусу? Чи може якось їх потім об'єднати?
Все з часом, маємо надію, може колись, може якось воно все буде, але все ж таки це більшості, ну, все ж таки бачиться таким єдиним комплексом, може з часом ми колись доростемо до такого музею громадського транспорту міста Вінниці повноцінного, як це в багатьох європейських містах практикується.
Але у нас є, наприклад, старі, ну, не вагони, а старі тролейбуси.
Так, ми зараз, у нас є ретро-тролейбус, який ми теж, до речі, використовуємо для екскурсійних поїздок.
Угу.
Зокрема, у нас дуже теж традицією вже стало 14 лютого і 18 лютого день народження тролейбусу, ми виїжджаємо на ньому. І також ми сьогодні займаємося, скажімо так, проштовхуємо ідею збереження кількох ще видів тролейбусів, на які, на жаль, вже будуть уходити в минуле. Це старі тролейбуси ЗІУ-9 і перші низькопідлогові тролейбуси ЛАЗ.
Угу.
У нас залишився всього один єдиний машина такого типу. Так що це теж історія.
Ну, я його, певно, не бачив, так, на маршрутах.
Не точно бачили, вони ще працювали кілька років назад, ще були.
Низькопідлоговий лаз.
Да, перші сучасні, да, так.
А, це вже сучасніший. Перший сучасний, ага. Оце вже історія, можна сказати.
Це те дуже активно. Насправді громадський транспорт – це дуже динамічна штука, вона кілька десятків років і вже змінюється покоління, і треба вже розуміти, що, здавалося би, це було вчора, а це вже історія насправді і
Ну, я в інституті їздив на одних трамваях, зараз абсолютно зовсім інші трамваї, так.
зовсім інші. Да.
Та дійсно динамічно. І говоримо про екскурсії, зимові екскурсії. Безпосередньо говорили про велику новорічну пригоду, до якої можна долучитися, проїхатись трамвайним маршрутом і побачити наше місто з салона трамвая новорічного. Спілкуємося з Олегом Матюховим, директором музею трамвая, гідом. І наступне питання більш таке, певно, широке, але ви на нього точно маєте і знаєте, як відповісти. Про сезонність екскурсій, так, от зима.
Угу.
Що можемо запропонувати, що можна побачити, куди можна поїхати. І взагалі зимова екскурсія для не гірськолижного курортного міста – це нормальне явище, це користується попитом і популярністю?
Ну, саме Вінниця, вона цікава таким, знаєте, тихим відпочинком. До нас приїжджають так релакснути, відпочити, десь погуляти.
Угу.
Це, да, це не зовсім активний відпочинок, а наші вінничани, вони дійсно обирають Невеличкі маршрути, недалекі, дуже часто вибирають недалекі, щоб не втомлюватися. Це маршрути вихідного дня, які ми сьогодні теж з Офісом туризму Вінниці пропонуємо для вінничан. І, зокрема, це і подорожі по області, це подорож там за Різдвяною зіркою, це теж Шаргород, Жмеринка, це ми зараз на другі вихідні січня, це поїздка в Київську область, в Добропарк. Це класна така теж родинна подорож може бути. Це величезний парк. Літом він працює як квітковий парк, а зимою це як парк ілюмінації.
Так.
Це десятки гектар ілюмінаційних різних локацій, які просто вражають ну, незвичністю свого перебування там.
А, тобто там, бо я думаю, там влітку ж квіти, а що ж взимку цікаво?
Коли. Так, зимою вони все це накривають ілюмінаційними гірляндами, і це все різнокольорові, мерехтять, музика грає, і це насправді дуже-дуже вражає.
Це взимку ілюмінація. Тобто туди треба їхати на вечір.
Так, ми їдемо Житомир, умовно кажучи, Житомир, Поліська хата, і в 4 години вечора ми приїдемо тільки в Добропарк, і 2-3 години ми там будемо перебувати, і це навіть мало часу для цього.
Угу.
Навіть мало.
Угу. Які ще екскурсії є?
Також, ну, якщо з моєї сторони, то це ще ми плануємо місто паровозів, Гайворон на 25 січня.
Угу.
Це теж вона класна екскурсія, вона різна в різні пори року. Зимою це окрема історія, якщо особливо буде лежати сніг, це дуже казково виглядає. Паровоз, який їде серед засніжених полів, і з труби дим, це у нас була в минулому році, ми саме так попали.
Із труби дим.
В таку якраз. От саме сніг випав якраз перед нашим приїздом.
Такий період, так, коли сніг. Ну, я ніколи не бачив паровоза, мені навіть запах цей уявляє, як він.
Вугілля, дим, глінтвейн на зупинках і пісні в вагонах. Це от зимові поїздки до Гайворона.
Угу. І ще в лютому якісь є поїздки, так? Наскільки я знаю.
Ну, лютий ще під розробкою, в розробці, але точно буде, ну, День закоханих, це тролейбусна, зазвичай тролейбусна екскурсія.
Угу.
Так.
Теж тролейбус підключається
Да, так. Так.
до такого святкування.
Там він більш підходить нам в своєму форматі салону, там парні сидіння, щоб пари сиділи, там хлопець з дівчиною могли сісти разом.
Ну, зрозуміло. Я не буду вас уже затримувати, тому що знаю, що роботи у вас багато, особливо ці часи.
Так.
Я дякую вам за те, що ви знайшли час, прийшли до нас і розповіли про такі цікавинки, які стосуються екскурсій нашого міста.
Дякую.
Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі в проєкті «Інсайт» був Олег Матюхов, гід, директор музею трамвая, і говорили про велику новорічну пригоду, це поїздка на екскурсійному трамвайчику «City Tour», Або Везунчик. Везунчик – це неофіційна назва, так я розумію його?
Ну, це колишня його назва, але вона прижилася вже.
Вже народ його знає як Везунчик, так.
Да.
Але екскурсійний трамвайчик City Tour все-таки називається, і зі святковою програмою «Велика новорічна пригода». Дякую вам, пане Олеже. Ще раз вітаю зі святами і вітаю зі святами всіх наших телеглядачів і радіослухачів. А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.